Продаємо трикімнатну квартиру в центрі Вишневого по ціні двохкімнатної. Хороший ремонт. 69 тисяч доларів. Дев'ятий поверх. Дивіться, як гарно. Що, друзі, кого цікавить дана квартира, телефонуйте. З радістю вам її покажемо. 2% оформлення, всі виписуються. Це кладова. Це такий санвузол. Другий санвузол. Кухня. Такі коридори великі. Повністю робилась нова електрика, сантехніка. Так що, друзі, коридорчик. 69 тисяч доларів. В центрі, біля Новуса, біля стадіона. Розв'язка тут. Два вікна в кімнаті. Розв'язка просто супер логістична. Так що чекаємо дзвіночки. Покажемо та купуйте. Краще купити трикімнатну, ніж двохкімнатну.